Вітаю з Новим роком всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Нехай новий рік принесе в ваші домівки мир, міцне здоров'я і добробут. Пропоную розпакувати моє замовлення, яке я зробила ще на початку цього місяця. Але, бачите, ще в мене не дійшли руки його розпакувати. Життя йде в такому ритмі, що ось я нарешті вдома і можу розпакувати ці надзвичайно комфортні речі. І, чесно кажучи, весь цей період я просто чекала того моменту, коли я зможу це зробити. Тому, якщо ви хочете трошки мене посварити, що так пізно, то якраз не пізно. Зараз ви можете замовити ці речі зі скидкою, навіть ще більшою, вам буде вигідніше, ніж коли я замовляла на початку місяця. Бо зараз триває акція до кінця тижня, бо це останній тиждень каталогу, і на всі замовлення, які ви зробите, у вас буде знижка мінус 15%. Тобто вам ці речі будуть дешевше ще на 15%, ніж я їх придбала на початку місяця. Тому, якщо вас цікавили ці кумедні ведмедики, зараз я їх просто з задоволенням розпакую, а ви ще можете їх і заказати, якщо ви ще їх не заказали.
Тобто, як ви бачили, сам крій у накидки — це просто квадрат, квадрат з плюша. І треба сказати, що він на два боки, тобто він двосторонній. Капюшончик також дуже добре зроблений. Він не просто капюшончик, бачите, в нього є отут така гарна, тобто він буде дуже гарно лягати. Отам, де пришиті вушки, от біля обличчя, бачите, тут така планочка пришита. І це дасть відмінне прилягання до голови. Бачите, і на ньому є вушки, вони гарно прикріплені. От, і сам капюшончик, бачите, як він гарний, ось він. Ззаді. Ну, ви знаєте, настільки теплі ці речі, що просто я навіть не чекала, що вони такі якісні. От просто подивіться. Ну, це я вже на пов'язочку. <laughs> І сама оця маленька пов'язочка, бачите, вона зроблена, це дві куліски, дві. Широка гумка там всередині, і також між кулісками вкладені оці вушка гарненькі з білими вставочками, дуже приємні плюшеві. Тобто дуже якісний набір. Беріть.
Ви будете не розчаровані. І як ви бачите розмір, в мене зріст 1,70 м. І бачите, я досить така, ну не худенька, але <laughs> бачите, на мені він просто він мені ще з запасом. Тобто беріть, це не дитячий набір. Ви будете комфортно себе відчувати, бачите, під час зимових свят. Я така довольна, що я його придбала. Він мені навіть так, ну це представляєте, як добре, настільки він тепленький, настільки приємний. Тут з краю, дивіться, як гарно обшито. Бачите, строчечка ще одна, і тут, бачите, ті куточки. І це всі чотири куточка так гарно зроблені. Ось. І бачите, і задня половинка, вона також двостороння. Тут буде у вас етикеточка. Дуже гарно зроблено. І сам капюшончик вшитий, внутрішні шви, дуже акуратно зроблені. Подивіться, їх майже не видно. Вони просто в цьому ворсі так закриті. Дивіться. І це в мене на пов'язочку надіти вушка.
Через те, що в цих шкарпеточок нема протиковзальної поверхні, можна їх використовувати і як рукавички. Дивіться. <laughs> Також дуже непогано. Вони дуже приємні, якийсь такий натуральний склад. Шовковисті, бачите, дуже гарний ворс. Не знаю, мені сподобалося. Як ви бачите, цей ведмедик, він приходить ось в вакуумному пакеті. Ось. І зараз ми з вами розпакуємо і побачимо його обсяг. О, який він м'якенький. Ось. Дуже м'якенький, дуже тепленький. Ля-ля-ля-ля-ля. Ось, який гарненький. Я буду вас зігрівати. Я буду вас зігрівати. Бачите, який гарненький? Дивіться, друзі, самі шкарпеточки зроблені так, от бачите, у них такий крій, що отут у вас ось, і сюди ж скеровується сама мордочка ведмедика і його вушка. Отак це виглядає на ногах. Досить кумедно, бачите? Отак. І наш найкращий ведмедик. От. І ми занурюємо наші ножки. О, нашу зігріваючу подушку. Ой.
Сама подушка відчувається під ногами як м'яка, дуже шовковиста, дуже тепла. О, дуже гарно. Такі кумедні рожеві вушка. Ось, друзі, така комфортна, атмосферна дуже. Дуже гарно. Просто антистрес. З Новим роком! Друзі, отже, наша накидка. Подивіться, як капюшон гарно вшитий в саму накидку. Отакі шви в нього всередині. Сама ширина капюшончика це 38 см, якщо не натягнути. Якщо трошки на сантиметрі розтягнути, 39. Планочка це 10 см, оця біля обличчя. Вушки також різні. Оці вушки це 3,5 см, якщо міряти від основання. Ці вушки 4,5 см. А найбільші вушки у нас на нашому великому ведмедику. І тут вже може навіть 5. 5 або 5,5, якщо розтягнути трошки на сантиметрі. Ось. Наші, так, і розміри самої накидки. Це не квадрат. Тобто його, бачите, якщо ми його складаємо отак, то довжина цього боку у нас іде 1,60 м. Оце довжина ви склали. І це буде 80 см довжина самої накидки. Отак. А ось ширина, тобто сам рукав і ось, це 1,36 м, якщо натягнути, так 1,38 м буде. Це без натягу 1,36 м. Тобто довжина по квадрату, ну це не квадрат, ну розміри, 1,60 м і 1,36 м або натягнути 1,38 м. Тобто ось у вас довжина рукава. Сама подушка, як ви бачите, також не кругла. Тобто тут, бачите, вона трошки довша, 36, так, якщо трошки, ну так. А так 30. Тобто досить такі розміри зручні.
Досить міська голова у ведмедя. Бачите, там воно світленьке. І тут у нього світленьке. Він сам вже як така гарна іграшка. Буде вас зустрічати і питати, як ваші справи? Я ваш антистрес. Тут дивіться, в нього очки з такими. Взагалі в нього дуже така з добротою він дивиться. Ну, мені дуже він сподобався. <laughs> Бачите, я буду вас зігрівати. Довжина самих шкарпеточок 30 см. Тобто, якщо у вас 39 розмір, вони будуть вам як шкарпеточки. Ось. Я не знаю, тут п'яточку майже не видно. Якщо у вас ножка менша, там 35-36, то вам буде як і гольфи. Теж бачите, які такі гарні мордашки. Такі близнючки. Привіт! Як твій настрій? Якщо ви переживаєте, що вони дійсно, коли в них немає антиковзальних оцей підошви. Ну, я не знаю, я фанат домашніх речей. В мене ось ще з того року залишилися пінгвінчики. <laughs> Це до того, наскільки речі в Оріфлейм якісні. Ось я проносила їх цілий рік. Тобто це в мене ось вони цілий рік мені служать. Так, я їх декілька разів прала, але я не прала їх у машинці, це було таке ручне прання, бо я їх дуже люблю. І бачите, вони зовсім не зіпсувалися, хочу сказати. І ось ця протиковзальна подошва, і ви можете їх використовувати, якщо ви любите бігати, <laughs> використовувати разом. От, тобто дуже якісні речі, мені дуже подобається. Ось. Пов'язочка на голову дуже тепло, вушка 3,5 см і десь 5 см сама пов'язочка. 5-4,5. Якщо не натягнути, то буде 4,5, якщо ти трошки так зрівняти, буде 5. Дуже тепло, комфортно, абсолютно не стискає. Ну, просто одне задоволення. Ось, друзі, такий набір від Оріфлейм для часу в родинному колі, для ігор з дітьми. Мені дуже він сподобався, він дуже комфортний, дуже знімає стрес, піднімає настрій, крім того, що він ще й дуже функціональний. А головне, друзі, це я ось так роблю огляд, але я кажу вам, що зараз ви придбаєте його ще вигідніше, ніж ви придбали його на початку каталогу. Бо на всі замовлення, включаючи і набори Велософу і New Age, зараз йде скидка додатково мінус 15%. Тобто, якщо ви партнер, до вашої миттєвої знижки ще додається мінус 15% акційної скидки, а якщо ви учасник, до ваших 15% кешбеку додається ще додаткових мінус 15% знижки на цьому четвертому тижні 17-го каталогу. Найщедрішого <laughs> каталогу за цілий рік. Кожен тиждень чудові акції. І ви знаєте, я не робила огляд, але я кожен тиждень робила замовлення, і я, звичайно, ось зараз буду вже робити огляди на ці продукти. І я дуже задоволена. І ще, якщо ваше замовлення буде десь до 1300 вже, то ви можете спробувати додати аромат. Аромати прекрасні, там спеціальні аромати зі знижкою 65%. І це значно, знаєте, просто прекрасна акція. Там є і Good is Gold, і Signature, дуже красивий аромат з таких ароматів, ну, дорогих, скажімо так. І є більш легкі аромати, і чоловічі аромати. Невеликий список, але всі аромати чудові. Також ось новий глейшер. Там також є в списку і по прекрасній ціні просто мінус 65%. Замовлення у вас є, ви сформували його і додаєте ще собі подаруночок аромат. Друзі, якщо якісь питання, якщо я не висвітлила якісь питання, будь ласка, напишіть в коментарях, я дам на них відповіді. А я йду і буду сидіти в цих чудових речах. Ви собі не уявляєте, які вони тепленькі. Скористайтеся цією можливістю і замовте собі. Подивіться, як гарно. Це і новорічний костюм, і зігріваючі речі, і антистрес, і дуже функціональні речі. Шкарпеточки досить міцні, подивіться.
Всіх з Новим роком!